У столиці Португалії на вулиці вийшли поліцейські. Понад 2000 правоохоронців організували акцію в центрі Лісабона. Вони висловили своє невдоволення новими заходами економії, які уряд країни запланував у бюджеті на 2013-й. Протестувальники вимагають відставки прем'єр-міністра Португалії Педро Касос Коельйо. На початку року офіційний Лісабон звернувся до Брюсселя з проханням про матеріальну підтримку. Лідери ЄС погодилися дати більше ніж 100 мільярдів доларів в обмін на масштабні урізання бюджетних витрат. Правоохоронці кажуть, не хочуть потерпати через колишню безвідповідальність посадовців.
E como cidadãos que somos e polícias temos direitos.
Ми правоохоронці, але ми також громадяни країни.
Temos deveres, temos direitos. E nós vimos aqui pugnar pelos nossos direitos.
У нас є свої права, і ми маємо право їх відстоювати та захищати.
Tão simples quanto isso. E como cidadãos que somos e polícias temos direitos.
Ось чому ми тут.
Venho contestar esta situação que a polícia está a passar, todos em geral.
Ситуація, яка нині склалася в країні, негативно впливає на всі покоління.
Está a afetar tanto as novas gerações que entraram, como aquelas que já cá estão há mais alguns anos.
Як на молодих, так і на літніх людей. Головне завдання нині – це знайти цивілізований шлях, як поліпшити наше становище без конфліктів.
Mas temos que fazer pelo futuro, claro, de um modo cívico.